Інструмент номер один для гарантованого схуднення. Ні для кого не секрет, що це дефіцит калорій. Це не міф, не маніпуляція і не змова фітнес-індустрії. Це фізіологія. Але знати про дефіцит калорій і дотримуватись його – дві великі різниці. Людський мозок не створений для того, щоб добровільно обмежувати нас в енергії, в калоріях. Тому дієта часто перетворюється на боротьбу з собою. І як полегшити цю боротьбу, щоб вона не переросла в насилля, я розповім вам в цьому відео. Я Ольга Онощенко, сертифікований нутриціолог, психотерапевт і персональний тренер, а також доктор соціальних наук. Маю британську освіту і вже 10 років допомагаю людям керувати своєю вагою. І перед тим, як ми перейдемо до розмов про схуднення, маю вам сказати, що схуднення – це не про боротьбу з собою і своїм тілом, не про стрес, не про жорсткі обмеження, а це про грамотний підхід з точки зору фізіології, нутриціології і психології. І якщо вам цікаво дізнатись, як зробити схуднення приємним і ефективним процесом, пропоную вам підписатись на цей канал, щоб не пропустити відео, які регулярно виходять на тему фізіології і психології схуднення. Я базую свою інформацію на доказових даних і на 10 роках свого досвіду роботи з людьми. Підписуйтесь! І я продовжую. Як же зробити боротьбу з зайвою вагою простішою? Як зробити дефіцит калорій більш реалістичним? Як його дотримуватись в довгостроковій перспективі для того, щоб скинути достатню кількість ваги? По-перше, в мене є для вас 5 пунктів, але перед цим хочу озвучити базовий пункт для того, щоб це відео вам не нашкодило психологічно. Тому що дуже часто люди не можуть дотримуватись дефіциту калорій, тому що не мають контролю над своєю харчовою поведінкою. Це може бути імпульсивне переїдання, це може бути така неможливість зупинитись вчасно, емоційне переїдання, заїдання тривоги, заїдання стресу. Тобто споживання їжі без фізичного голоду. Якщо уже з цим є проблеми, то краще поки що зосередитись на тому, щоб створити сильну психологічну основу для схуднення. Тобто не гнатись одразу за схудненням, про яке ми будемо говорити в цьому відео, а по-перше, пропрацювати свою мотивацію до схуднення. Адже в основі проблем харчової поведінки дуже часто є мотивація, чому я хочу худнути. Якщо ми худнемо з місця загрози, тобто якщо я недостатньо худа, мені в цій вазі небезпечно. Чому? По-перше, це може бути внутрішній критик, який постійно-постійно довбає, тобто внутрішня загроза.
Або це може бути загроза від суспільства. Якщо я не виглядаю певним чином, я не буду подобатись в своєму племені, і тоді моє плем'я мене відкине. Я тут озвучую, звичайно, еволюційний механізм бажання, нашого бажання бути прийнятими. Тому що багато мільйонів років тому, якщо наше плем'я не приймало, воно нас відкидувало, а людина не могла вижити на самоті у диких умовах. Зараз це вже не актуально, але страх залишається. І зайва вага може нас якраз в цю позицію небезпеки ставити, якщо ми очікуємо, що нас відкинуть. Краща ж мотивація з позиції безпеки – прийняти своє тіло, прийняття не означає небажання змінитись, дбайливе ставлення до себе, турбота про себе і про своє тіло, відчуття цінності себе, незалежно від того, як я виглядаю, скільки я важу і як жорстко я можу контролювати свою дієту. Я цінна, цінний за замовченням. Якщо ми можемо вибудувати в собі ці всі основи, ці всі опори, тоді обмеження в їжі вже стають більш реалістичними, екологічними, гнучкими, що дуже важливо. І тоді, якщо ми сходимо з дистанції, ну помилились, захотілось тортика, з'їли, то нам легше повернутись на цю доріжку схуднення. Ми не будемо себе гнобити, ми не будемо мислити методом все або нічого, і ми не будемо ставити до себе нереалістичні вимоги. Тобто все, що я буду казати далі, не буде працювати, якщо схуднення починається з поганої мотивації. Ну і пропрацювавши питання цінності себе, прийняття себе, гнучких кордонів, цей новий підхід до себе і до життя потім ще і екстраполюється з дієти, з турботи про своє тіло на ваші стосунки, на ваші досягнення в інших сферах поза схудненням і на ваше задоволення життя загалом. Тому, якщо вам це цікаво, заповнюйте форму, записуйтесь на підтримку. А тепер поїхали в нутриціологію. Дефіцит калорій – це принцип. Існує багато методів входити в дефіцит калорій. Тобто нам не обов'язково просто рахувати калорії. Дуже мало моїх клієнтів саме рахують калорії. Це просто один з методів. Які ще є методи? Безліч. Наприклад, це може бути інтервальне голодування, це може бути робота з вашою тарілкою, гра з макроелементами і з порціями, з розміром порції. Це може бути робота зі шкалою голоду і ситості. Постійно бути трошечки більш на спектрі голоду, <laughs> ніж на спектрі ситості. Це може бути маніпуляція інтенсивністю і об'ємом вашої фізичної активності. І маса, маса інших методів. Але Існують певні стратегії, щоб полегшити дефіцит калорій незалежно від того, який метод ви оберете. Перше – це білково-центричні прийоми їжі. Білок допомагає нам боротись з голодом. Чим більше білка ми їмо, тим менш ми голодні. Дуже часто люди не доїдають білка, і це їм заважає худнути. Який механізм тут працює, ми ще на 100% не знаємо. Можливо, це білковий важіль. Це означає, що людині потрібна певна мінімальна кількість білка. Якщо людина її не набирає, то вона буде її намагатись набрати з зайвих жирів і вуглеводів. І це буде спричинювати переїдання. Тобто дефіцит білка буде виливатись в переїдання. Інша теорія – те, що білкові продукти активують вироблення певних гормонів в нашому шлунку. Можливо, є ще теорії, я про них забула, це не важливо, головне подивитись, чи достатньо у вас білка. Загалом 1,2 грами на кілограм маси тіла має бути вашим мінімумом. Я дуже часто рахую для своїх клієнтів, виходячи з їх lean body mass, знежиреної маси тіла. Якщо у вас маса тіла висока, то помножуйте 1,2 на вашу ідеальну вагу, щоб був реалістична ціль споживання вашого білка. Що тут важливо знати, що в готовій курячій грудці без шкірки, запеченій, вареній, десь 30 грамів білка. Тобто для середньої людини виходить десь 35-40 грамів білка на прийом їжі. Перекусувати теж краще високобілковими снеками. Ну і невеличкий бонус. При дефіциті калорій ми особливо наражаємось на небезпеку втратити м'язову масу, і достатня кількість білка допомагає нам цю м'язову масу зберегти. Але, звичайно, навантаження цієї м'язової маси має більш потужний ефект, ніж те, скільки білка ми їмо. Друге. Різноманіття овочів для клітковини та об'єму. Об'єм важливий для відчуття наповненості шлунка. Це один з факторів, які впливають на нашу ситість, розтягнутість шлунку. Бо як наш мозок дізнається про те, що ми вже наситились? Шлунок розтягується, і це дає сигнал в мозок. Це тільки один фактор. Ще у нас є гормони, ще у нас є рівень цукру в крові і більше. Овочі додають текстури, уповільнюють перетравлення завдяки вмісту клітковини і зменшують ризик того, що ви раптово знайдете себе біля холодильника. Приклад, ми можемо з'їсти бутерброд на обід, але якщо ми ще додаємо салатику з капусти до цього бутерброду, то ми залишимось ситими надовше. Я не пропагую бутерброди на обід, але нічого страшного в бутерброді з хорошою кількістю білка нема. Звичайно, замість хліба краще їсти цільнозернові крупи. Третє. Інструмент, що прискорює жироспалення і не дає божеволіти. Це Сон. Недосипання впливає на гормони голоду і ситості, впливає на метаболізм глюкози, впливає на апетит, впливає на дизрегуляцію, на погіршення нашої харчової поведінки. Нам більше хочеться солодкого, якщо ми не доспали. Порушення сну – це дуже серйозний фактор, який може заважати нам худнути. Зрозуміло, що з нічними повітряними тривогами ми нічого вдіяти не можемо. Але ми маємо зосередитись на тому, на що ми можемо повпливати. Це дисципліна, гігієна сну, планування, пріоритизація сну. В кожному відео я кажу, що якщо щось турбує, що не дає спати, обов'язково звертайтесь до психолога, тому що це може дуже класно допомогти. Четверте. Регулярне збільшення калорійності для психологічного відпочинку. Хронічний дефіцит калорій, виснаження волі. Інколи варто підняти калорійність на кілька днів або додати ваші улюблені продукти, щоб знизити напругу як психологічну, так і фізіологічну. Це не означає їсти цілий день, що попало, що бачу, то й їм в будь-якій кількості. Це не cheat meal, це не cheat day, це термінологія токсична. Це періодичне включання ваших улюблених продуктів в міру. Це може бути запланований вихід на підтримку калорійності, тобто їсти стільки, скільки ви витрачаєте. Або це може бути більш інтуїтивно, даючи собі простір для того, щоб відпочивати від дефіциту. Наприклад, сьогодні я особливо стресую, я не виспалась, в мене певна фаза циклу, коли мені варто з'їсти трошки більше. І тоді я собі це дозволяю. Тобто розуміти, що якщо я худну, я не маю худнути кожен день. В якийсь день мені вдається вийти в дефіцит калорій, а в якийсь ні. Це нормально. Це не означає, що треба все кидати, панікувати. Ой, я з'їла зайвий тортик, я вже сьогодні не в дефіциті, то з'їм ще 3 шматочка тортика, бо все пропало. Дивіться, як вам краще. Це можуть бути заплановані дні, наприклад, субота, неділя, коли ви їсте більше улюбленої їжі, трошки розслабляєтесь, не переїдаючи. Або це може бути більш інтуїтивний підхід в дні, коли я можу себе обмежити трошечки більше, я обмежую. В дні, коли мені важко, я даю собі місце для того, щоб трошки розслабитись. Я, наприклад, вибираю підхід другий, більш інтуїтивний, тому що в мене нема зайвої ваги, мені особливо важко через це виходити в дефіцит, бо організм одразу сигналізує голодом.
В тебе нема зайвої ваги, нащо ти це робиш? Але от моя преференція все-таки важити на 2 кілограми менше. Якщо я не буду важити на 2 кілограми менше, це не кінець світу, але я маю певну преференцію, тому іноді маю виходити в дефіцит калорій, щоб скинути 2 кілограми, якщо їх набираю. І через те, що в мене нема достатньої кількості жиру, мене організм захищає, тому в мене гострий голод на дефіциті. Тому я дуже поблажливо до себе ставлюсь в таких випадках і дивлюсь, чи буде доречним, чи буде екологічним зараз мені виходити в дефіцит калорій. Як я себе почуваю сьогодні? Чи є в мене достатньо енергії? Чи зроблю я собі краще тим, що трошки обмежу себе в їжі? Це особисто мій підхід, але всі люди дуже різні, всі мої клієнти дуже різні, тому ми підбираємо підхід індивідуальний. Дуже часто вам просто, сперше і не треба думати про якийсь дефіцит калорій або обмеження себе. Дуже часто ми спочатку працюємо над тим, щоб зупинити емоційне переїдання, покращити відносини з собою, покращити стосунки з їжею, потім уже з кращої психологічної позиції ми можемо займатися більш просунутими речима, як от худнути, навмисно худнути. І п'яте – це освіта і підтримка. Як я вже розповідала в попередніх відео, коли досліджують комплексні програми схуднення, де не тільки кажуть, що їсти, а також пояснюють, чому треба таке їсти, як краще їсти, що краще їсти, як краще займатися спортом, в яких постійно є зустрічі з психологами і дієтологами. На таких програмах люди худнуть і підтримують нову вагу. Тому підтримка дуже важлива. Підтримка спеціаліста або підтримка групи. Звичайно, не ті групи, філософією яких є дієтична культура. Ганяти воду, виснажувати себе жорсткими дієтами, будь-які заходи вживати виключно для того, щоб втиснутись в суспільні стандарти краси нереалістичні. Ці групи нам не треба. Нам треба групи підтримки, в яких культивується здорове ставлення до себе, до свого тіла і до їжі. До речі, якщо ви знаєте такі групи, будь ласка, поділіться. Якщо ні, мабуть, треба такі групи створювати. Тобто освіта і підтримка. Окрім підтримки однодумців або спеціалістів, нам ще потрібна самопідтримка. Це як антидот до самокритики. Як вона працює? Якщо я запланувала з'їсти здорові сніданок, обід і вечерю сьогодні, але випадково з'їла шоколадку між сніданком і обідом, я себе не гноблю, критикуючи, а я себе підтримую. Якщо це просто було спонтанне рішення, захотілось дуже сильно, я втратила фокус, ми просто собі пробачаємо і робимо висновок. Наступного разу я буду більш сконцентрованою. Я намагатимусь не втратити фокус. Нічого страшного. Схуднення – це процес спроб і помилок.
І дуже важко собі помилки пробачати. Вам не треба якесь виправдовування для цього, вам не треба причина для того, щоб себе пробачити. Наприклад, в мене був стрес, тому я з'їла шоколадку, тому я собі пробачу. Ви можете з'їсти шоколадку зайву просто на тій підставі, що ви людина, і ви можете помилятись. І можете з'їсти щось незаплановане. Головне, щоб ви отримали від цього задоволення. Завтра не з'їсте. Або з'їсте і сьогодні, і завтра, якщо ви знаєте, як вийти в дефіцит калорій, споживаючи невелику кількість шоколаду. Навіть якщо ви з'їли дві шоколадки, і це точно зіпсувало вам дієту, все одно дуже важливо себе не гнобити, а включити цікавість. Чому? Чому це сталося? Я втратила зв'язок з собою, зі своїм тілом, в мене був стрес, я не змогла впоратися зі своїми емоціями, в мене немає інструментів саморегуляції, або я все ще вчусь саморегуляції. Тому що я можу зробити наступного разу, щоб цього не сталося? Фокусуємось на цьому, на дослідженні. Яка була емоція, що можна зробити наступного разу? Дослідження і аналіз, дослідження і аналіз. А не цькування, цькування, цькування себе постійно. В двох словах я вам описала цілий психотерапевтичний підхід. CFT, Compassion Focused Therapy, терапія, основана на співчутті. Хоча дуже багато інших підходів теж вчать людей відноситись до себе з підтримкою. Це не означає дозволяти собі все, що заманеться, дисципліну ніхто не відміняв, але турботливе ставлення до себе – це ключ у справі схуднення. Висновок. Дефіцит калорій обов'язковий для схуднення, але його можна зробити легшим, якщо працювати не проти себе, а разом з собою. І невеличкий підсумок, як його зробити легшим. Їсти достатню кількість білка, велику кількість овочів, врегулювати сон, але, звичайно, не намагатись змінити те, що ми не можемо змінити. Четверте – простір для збільшення калорійності і для включення своїх улюблених продуктів. І п'яте – це освіта і підтримка, як підтримка оточуючих або однодумців, так і підтримка самих себе. Ну і, звичайно, це все не спрацює, коли ми худнемо через почуття загрози, а не через те, що ми хочемо зробити собі краще, бути здоровішими, відчувати себе краще. Та й навіть виглядати краще може бути нормальною мотивацією, якщо, знову ж таки, ми себе і так приймаємо, цінуємо, любимо, турбуємось про себе. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, пишіть, чи знаєте якісь групи підтримки з харчової поведінки або здорового харчування, екологічні групи, і чи цікава була б участь в такій групі саме вам. Я поки що нічого не організовую, просто досліджую. Заглядайте вниз під відео, там є корисні лінки, і до зустрічі!